Фонд гарантування вкладів фізичних осіб останніми змінами до свого положення про порядок відшкодування коштів за вкладами визначив порядок виплати гарантованої суми за вкладом, що належав особі, яка зникла безвісти за особливих обставин або визнана безвісно відсутньою. Ці зміни вже зареєстровано в Міністерстві юстиції України, і вони наберуть чинності найближчим часом після їх офіційної публікації. Потреба у цих змінах, на жаль, обумовлена нашими реаліями – війною, збільшенням кількості зниклих безвісти. Фонд буде здійснювати зазначені виплати гарантованих сум на підставі свідоцтва опікуна над майном особи, яка зникла безвісти за особливих обставин або визнана безвісно відсутньою. Такі свідоцтва видаються нотаріусами. Опікуна над майном особи призначають, зокрема, з числа близьких родичів або членів сім'ї. Для отримання гарантованої суми відшкодування за вкладом безвісти зниклої або визнано безвісно відсутньої особи, опікун має звернутися до будь-якого банку-агента і пред'явити такі документи. Перше. Свідоцтво опікуна над майном особи. Друге. Власний паспорт та ідентифікаційний код. Третє. Копії паспорта та документа з ідентифікаційним кодом вкладника. Копії документів вкладника потрібні саме тому, що, на жаль, свідоцтво опікуна над майном містить тільки прізвище, ім'я та по батькові особи, яка зникла безвісті або визнана безвісно відсутньою. Тому лише за наявності копії документів вкладника банк-агент або фонд зможуть його ідентифікувати. Якщо безвісти зникла або визнана безвісно відсутньою особа не отримала гарантовану суму відшкодування за вкладом у банку з дня початку ліквідації якого вже пройшов трирічний строк, опікуну над майном спочатку потрібно звернутися до фонду із заявою про виплату гарантованої суми відшкодування. У заяві обов'язково потрібно зазначити прізвище, ім'я по батькові заявника та контактну адресу для листування. До заяви обов'язково додаються копії паспорту чи документи, що посвідчує особу заявника та вкладника, копії документів з ідентифікаційними кодами заявника та вкладника. Заяву та копії документів заявнику обов'язково потрібно підписати власноручно або кваліфікованим електронним підписом. Також до заяви додається нотаріально засвідчена копія свідоцтва опікуна над майном особи, яка визнана зниклою безвісти за особливих обставин або безвісно відсутньою. Після отримання відповіді фонду на заяву про можливість отримання відшкодування, опікун над майном вкладника може звернутися до будь-якого з банків-агентів фонду і отримати належну вкладнику гарантовану суму відшкодування. Інформацію про перелік банків-агентів, що здійснюють такі виплати, можна знайти на офіційному сайті фонду або дізнатись на гарячій лінії фонду за телефоном нуль вісімсот сто п'ять вісімсот. Ще раз звертаю увагу, що такі виплати розпочнуться тільки після публікації офіційної та, відповідно, набрання чинності змінами до положення про порядок відшкодування фондом гарантування вкладів коштів за вкладами фізичних осіб, про що також буде повідомлено на сайті фонду.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.